Хей, йоу, everybody! З вами Ден Зубугай, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense і стою біля пост-офіса, да? Для того, щоб прийняти все-таки ваші подарунки і подивитися взагалі, що ви мені там писали. Так, заходимо, заходимо і дивимося. Так, звісно ж, включаємо Climb Mode і полетіли. Так, відправили нам Епіка, Страйдер Тойлета добавили, потім апгрейд камера Спайдера, Торч ТВ Менчика, Вулкана, кстати, чувак мені відправив, непогано. Так, Санту ТВ Мена відправили, вченого, потім Грін Лазера відправив ще, Ларч Клокмена відправили, жесть, скільки мені всякого. О, дивіться, кстати, Рот мені відправив. <laughs> Відправив мені такого міфіка, кстати. Я, кстати, за нього ні разу ще не грав, проте в катках я його бачу. Подарунок. Дякую, братуха. Дякую тобі велике. Так, далі нам подарили ще діда, 30 гемчиків, 20 гемчиків, ще одного діда на пенсію. Сюди його. <laughs> Так, потім нам відправили Страйдер камераменчика, можна 500 гемів. Я просто на демона збираю. Ну, давай, братуха, давай я тобі відправлю. <laughs> А що мені не жалко? А мені не жалко. Допоможу пацанові назбирати просто на його мрію. Так, відправляємо йому гемчики, все, поїхали далі. Так, далі нам відправили Гвардіона і двох клокменів. В принципі, в цілому непогано. Ні, ну, в принципі, непогано. Треба тепер йти це все в діло продавати, бо гемчики, як ви бачите, в мене 99 482 гема. Треба, ну, трішки зараз підзаробити. Значить, в мене в планах сьогодні, як мінімум, заробити хоча б тисяч 10 гемів. Без 10 тисяч гемів я просто відсюди не виходжу. Так, залітаємо. Залітаємо на маркетплейс і дивимося, що в нас тут сьогодні продається. Так, йдемо вниз, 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 вниз. Дивимося. Ух, гравітаційний чувак продається так дорого. Серйозно? Братуха, так я буду продавати їх за 299 гемів. <laughs> Так, і що у нас? Що у нас далі? Давайте дивитися. Так, демон у нас стоїть 2100 гемчиків. Потім Фанмен 14700, Хайпер 8500. Я продаю, кстати, за 8500 сігнутого. Тримаю в курсі. Далі, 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 далі. Дивимося, Діджей 225 тисяч коштує у нас на даний момент. Дальше. Голден. Голден 120 тисяч. О, Бос Тойлет. А це він не наший продається? Це не наший Бос Тойлет продається. Ладно, ладно, щас прибираємо. Прибираємо цього юніта і щас виставимо на нього трішечки нижчу ціну. Так, давайте на вулканчика. Давайте вулкана ми продамо за 3 799. Такого бемс, братуха. Полетів на продаж. Далі, кого би я ще би міг би такого прибрати, хто у нас дуже довго продається. Ось оцю легу, наприклад, да? Прибираємо легу, ставимо ось оцього кента за 6999. Такого бемс, братуха. Полетів. Такс, значить, що я можу ще таке цікаве виставити? Оцей кент продається дуже-дуже погано. На нього, напевно, треба робити таку ціну 129 гемчиків. Бемс. Треба реально, треба скидувати ціни, бо щось я повиставляв так юнітів дуже-дуже дорого, і вони не хочуть просто у нас продаватися. Треба ставити менші ціни. Так, зараз будемо, значить, це все діло заново виставляти. Так, оцей кент вчений хай продається, в принципі, ціна на нього нормальна. Можемо ще виставити собі ось Large Clockman, наприклад, да, за 1749, наприклад, гемчиків. Тако бемс, братуха, полетів. Дальше, дальше, Дальше. Що я ще можу таке цікаве поставити? Так, страйдер у нас продається. Ну, да. На страйдера треба теж зараз знижувати ціну. Давайте 289. Кобемс. Зробимо такий невеличкий скидончик для того, щоб гравці у нас купляли, да? Саме-саме в нас щоб купляли. Так, далі. Вулкана я не виставив. А, ні, виставив. Вулканчика я виставив на продаж. Так, що я ще не виставив? Я не виставив звичайного годліка. Так, в мене всі сігнуті. Давай звичайного виставимо за 978, наприклад. Кобемс, братуха, полетів. Потім, що я ще можу таке цікавеньке, цікавеньке поставити, продаватися? Так, ну по міфіках все зрозуміло, в принципі. Міфіків в мене особо немає, що виставляти на продаж. Можемо зараз подивитися з ексклюзивних. Так, дивіться, в мене є Грінлазер. Грінлазера давайте за 1059. Отако, бемс, братуха. Продаватися полетів. Далі, далі, далі. Давай, давай, давай думати. Давай думати, може оцього спайдера виставити, я не знаю. Давай спайдера виставимо за 349, отако, братуха. Полетів. Так, значить, спайдера ми цього виставили. Можна було би ще, в принципі, діда виставити, або ось цього стрімера-камераменчика. Правда, ціни я особо на них не знаю. Давайте, може, за 349 нехай буде цей дід. Думаю, в принципі, в цілому на ньому непогана така адекватна ціна. Оцього вентилятора можна прибрати, думаю, і на його місце пришвартувати якогось іншого юніта. Наприклад, оцього страйдера, да? Ой, щось на нього прям ціну залупили. <laughs> А що з ціною, я не поняв. Реально, а що, стоп, а що з ціною? Мені ж здається, що він таких цін прям, ну, не коштує. Так, де він взагалі? Він повинен десь бути тут зверху, якщо я не помиляюся. Десь, в принципі, да. Так, тільки, а, ось він. А, ну так правильно, тільки одна позиція, і за цього чувак просто завалив. Так, ми щось продали, і я провтикав. І я провтикав, що ми продали. Ладно, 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 в мене є ще один Санта ТВ менчик. Давайте його виставимо за 649 гемів. В принципі, даний юніт продається дуже швидко, бо він є прям дуже-дуже сильно актуальним, і всі хочуть в цілому його мати в себе в колекції, да? Бо без нього, в принципі, в катку ти не підеш, від слова зовсім. Так, що в нас ще є таке цікаве? Ах, кстати, гравітаційні кенти. Давай-ка їх за 249 можемо будемо толкати. Я думаю, що за 250 отако гемчиків їх в цілому можна буде й продати. Ось цього джекпака ми вже нам прибрати, отако, да? О, Санту ТВ Мена уже ми продали. Так, давайте ось цього чувачка за 66 попробуємо продавати. І так, ми ще щось продали? Чи що? Тож спереді був якийсь юніт. Там по-любому був якийсь юніт. Ладно, проїхали. <laughs> Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка цього кента ми виставимо за 599, я думаю, отако, да? І, в принципі, в мене є ще один вільний слотик. Я би його, не знаю, може токсика поставити тако за 49 гемів. Може хтось колись і забере його. В цілому юніт же ж непоганий, да? 49 тисяч ДПСу. Так що я думаю, рано чи пізно хтось його та й забере. Так, дивимося, що у нас по цінах. О, продали, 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 продали свого кента за 600 гемів. Непогано. Так, давай, може, пробуємо якісь міфіки продавати. Так, цього міфіка я не буду продавати, бо він в мене лише один. Один лише в колекції. Так, о, і цього кента продали, слухай-ка. Непогано, непогано продається у нас. У нас забрали цього Годліка. У нас Годліка забрали. Он воно що. Ну, давай. Давай за 949.
Тако бемс, братуха. Полетів, полетів продаватися. Так, і давай-ка з нових кінтів, з нових чувачків виставимо когось. Давайте ось цього кента за 70, наприклад, 5 гемчиків, бо за 65 його прям дуже швидко забрали. Так, ну слухайте, потихеньку, потихеньку у нас продажі йдуть. Ми вже, дивіться, 2,5 тисячі гемчиків залутали, залутали. Давайте, може, включимо собі трейди, да? Щоб нам могли їх кидати. І подивимося далі, що у нас по цінах, по цінах, по цінах, по цінах. Так. О, перебили. Нам перебили Грінлазера. Ну, то ладно. То півбіди, в принципі. То не так страшно, бо Грінлазер, в принципі, є дуже актуальний юніт, так що даже немає смисла на нього скидувати прайс. Так, я би що би ще би зробив би, це би по приколу відкрив би шоп, якщо він у нас не пропав кейс. Ага, кейс пропав з фанменом. <laughs> Кейс з фанменом пропав. Ну давайте тоді купимо, наприклад, ось такий один кейсик. По приколу, да? Чисто по приколу хочу подивитися, що з нього нам дропнеться. Бо поки у нас все одно їх купляють юніті, я буду тако паралельно час від часу відкривати собі кейсики. Так, нам випав Static Speakerman. Хорошо. Так, нам кидають трейд. Давайте подивимося, що нам хочуть подарувати або продати. Ну, пропонують кейси. Пропонують кейси. Давайте запитаємо ціну. Давайте запитаємо ціну. Так, він нам, виходить, щось дає 300 гемчиків, дає сігнаменчика. Може, він хоче гравітаційного кента? Давай, <laughs> давай з ним по приколу. Учений. А, ні, братуха. За вченого, братуха, ні, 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 ні. Вчений ліпше я продам так і получу з нього геми, бо вчений це фармер. А фармери дуже швидко тут продаються у нас. Так що зараз смислу немає. Так, Страйдер Камерамен зараз, друзі, у нас коштує 300 гемчиків, да? Ну, давайте, ладно. Давайте приберемо коруптора, бо коруптор це зараз дуже сильно дорого. Давайте лучше виставимо собі цього страйдера. Так, він у нас ексклюзивний, якщо я не помиляюся. Десь він у нас повинен тут сидіти. А, бачу, бачу, бачу. Давай-ка його за 275 гемчиків. Тако бемс, братуха. Полетів, полетів продаватися. Слухай-ка. Продали знову бистро так страйдера цього за 275 гемчиків. Так, нам кидають трейдекс. Так, бачу, якась голова корови. Давай подивимося, що він нам хоче. Ага, please геми. Поняв, поняв, поняв. Так, він хоче цього чувачка нам продати. Ну дивіться, ми його самі продали за 600 гемів. Давай, давай, братуха, ми тобі дамо тако 300 гемів. Хочеш помінятися? Хочеш помінятися? В принципі, я зможу його продати за 600, та й в цілому. Ах, диви, яка криса! Він мене хотів заскамити, гамнюк. Пішов в дупу. Скамер вонячий. Так, ладно. Давай-ка виставимо лучше юніт, бо одного я вже, получається, продав, продав, продав. Значить, треба щось новеньке собі виставити. Так, давай виставимо цього чувачка з дубінкою за 149 гемів. Тако бемс, все, хай продається. Так, хтось нам кидає новий чувак трейд і пропонує нам демона Санту. Так, і купу-купу всякої всячини. Цікаво, Мівінг, кстати. Ну, Мівінг, він класний, да, юніт, але знову ж, він довго продається. Так, давайте читати. Демон коштує, грубо говоря, ну, 1900. Санта 600, тобто 2,5. І давай-ка йому запропонуємо тако 2300. 2300, братуха. Отако сразу сходу, щоб ти продав усіх своїх юнітів непотрібних. А я в цілому буду їх потихеньку, помаленьку продавати собі в невеличкий плюс. В цілому, якщо ти згодний, братуха, я Я готовий з тобою обміняти. Я готовий з тобою обмінятися. Бо реально, я на цьому трейдові, да, зможу. Каже, додай трішечки. Ну, хорошо. Якщо ти хочеш, щоб я додав трішечки, давай. Ну, на тобі такого трішечки 2400, наприклад. На, все, братуха. Це мій максимальний, максимальний прайс, що я тобі можу дати. Якщо ми зараз з ним затрейдимося реально, то я вам скажу, що ми зможемо непогано, непогано заробити на цьому трейді. Бо реально, демон 2000 можна, ну, 1900. Отако вже буде 2500. І плюс на мінгові можна ще заробити. Так, він хоче 2500. Ні, ні, братуха, ні. Максимум 2400. Давайте йому напишемо, знаєте, як тако 2400? Ну, нормальний прайс. А, понятно, ви поняли, да? Він нам хоче просто продати оцих двох юнітів, так би як я б їх продавав би просто в трейдплазі. Подивіться, зараз тако просто гортаємо до гори і дивимося зараз просто ціни. Ціни, ціни, ціни на цих юнітів. Дивіться, 2000 і плюс, получається, ще Санта, який коштує там, грубо говоря, 500 гемів. Тобто він хоче 2500, щоб я в нього купив тако сразу. Ні, братух, я їх потім сам буду сидіти продавати півгода і з цього мало що зароблю. Так, що це у нас за кейс? Ага, цей кейс ми, понятно. З цим кейсом все зрозуміло. Мені цікаво подивитися, по чому ось оцей го Сігма кейс. Може по приколу купити? Реально. Може по приколу купити декілька штучок і відкрити їх, бо реально, я їх ні разу не відкривав. Давай тако ще один купимо. Два кейсика. Два кейсика. А вдруг реально нам зараз щось дропнеться? От серйозно. А вдруг там зараз щось серйозне дропнеться з нього. Так, давай, братуха, бемс. Тако по одному, по одному, по одному будемо відкривати. Так, зачекайте зі своїми трейдами. О, так, це що у нас? Це у нас щось жорстке? А, це епік. Ну виглядає він прям дуже круто. Так, почекайте. Почекайте, почекайте своїми купами трейдами. Так, давай ще один кейс. Почекай, братуха. Так, нам випав ще один епік. Понятно. Коротше, туфта. Туфта, туфта, туфта нам випала. Ну ладно, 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 ладно. Бог з нею. Бог з нею, з цим всім. Так, нам кидають новий трейд. Давайте подивимося, що нам хочуть запропонувати. Так, 6700 гемів і одна лега. І що це він хоче? І що це він, братуха, хоче? Напевно, зараз напише хайпер. Напевно, напише хайпер. Каже, offer, please. Ну, давай, давай, я зараз тобі накидаю різних, різних юнітів. Так, давай цих двох накинемо тобі. Отакого діда накинемо, одного спайдера накину тобі. Так, давайте читати. Це у нас вже буде 700, 900, коротше, 1000. 1000, 1000, 1000 гемів, да, уже? Так, давай, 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 наприклад, йому отако буде, це буде 2000 гемів. Потім вулканчика це буде... Ні, це вже буде дорого. <laughs> Це буде вже дорого, давайте йому годліка впихнемо. Впихнемо отакого кента, отакого кента, отакого, отакого. І давай ще тако зверху гвардіона і яйцемьота. Я не знаю, скільки тут того просто гемів, да, получається у нас. Ну, вроді як, я буду в плюсі, але він не хоче. Так що, іди, братуха, сам купляй. Іди сам купляй. Я не розумію, навіщо кидати трейди, і коли ти не знаєш, що ти від цього хочеш получити, це просто не вкладається в моїй голові. Так, вулкана продають щось так дешево. І боса тойлета скидають ціну. Напевно, нам ліпше би. О, кстати, халявні геми. Щось я за них даже забув. Так, забираємо. Забираємо цю всю халяву, таку дивіться, плюс 60 гемів на рівному місці. Так, що я хотів? Я хотів, напевно, змінити зараз сервер. Отако бемс, бо там щось вже продажі особо у нас не йдуть, так що давайте попробуємо на якійсь другій трейдплазі просто посидіти, потрейдитися. Так, Нова трейд плаза, побіг Дензо торгуватися, продавати це все лихо. Так, залітаємо і дивимося швидесенько на ціни. Так, не цікаво, не цікаво. Демон 2000 гемів, Хайпер 8000, так, чикс, отмена. Так. О, кстати, ну тут уже мій вулкан стоїть, і бос тойлет мій стоїть, нормально. Це мене вже радує, це мене вже реально радує. О, кстати, дивіться, на оцього титана, бомбоксамена, да? На нього вообще впала ціна. Колись він стояв по 30, по 40 тисяч його продавали. А зараз прям він вообще подешевів. Так, нам кидають трейд. Так, щось з трейдом не зрозуміле, ладно. Дивимося, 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 дивимося. Так, Мівінга взагалі не продають. Так, кидає якийсь чувак трейд. Давай подивимося, фанмен. <laughs> Нащо він мені? От нащо він мені? Пише подпись. А мені по барабану, братуха, що на ньому подпись. Це ти сам його продавай. Аби він ще комусь був потрібен, слухай-ка. А так він нікому не надо такий. Тю. Не буду його продавати, реально. Не буду я зараз сидіти, ото і його продавати півгода. Так, напевно, може Годліка ліпше прибрати. Я би Годліка реально би прибрав би і виставив щось таке більш таке актуальне. Актуальне, що може забрати. Ось, наприклад, цього кента за 174 гема. Я думаю, що заберуть. От реально. Я в цьому прям просто впевнений. Впевнений на 1000%, що його по-любому хтось забере. Так, і напевно треба зараз скинути трішечки ціну на вченого. То, що у нас на гроші, де? На грошики, бо щось його взагалі не хочуть купляти у нас. Так, де він у нас? Ага, ось о, братуха. Тут він продається за 300. Давай за 299 гемів. Тако бемс, братуха. Полетів продаватися. І давайте хайпера ми приберемо. Хайпера ми приберемо цього сігнутого і виставимо свого сігнутого за 7 тисяч. Ой, ні, давай не за 7. Давай за 8. За 8100 давайте. Давайте такого. Бемс. Все, за 8100 хай стоїть. Трішечки скинемо ціну на нього, реально. Бо щось дуже-дуже довго він у нас продається. Так, пропонують нам, виходить, Годліка, потім Клокмена і що? І що він хоче затрейдитися у нас? Знаєте, такі цікаві перці. Кидають трейд, ставлять юнітів і ждуть з моря погоди, що я їм насиплю зараз купу гемів. І вони прям по-любому вийдуть в плюс. Давай, диви, геми, геми хоче, геми чувак хоче. От він зараз думає, що я йому готовий дати за нього 1000 гемів. За 1000 гемів, братуха, ти будеш сидіти в трейдплазі, сам його продавати півгода. Так, за 800. Давайте йому кажемо тако, 750. За 750 готовий, братух? 780. Хорошо. Хочеш торгуватися? Значить, буде 740. <laughs> Хочеш торгуватися, ціна буде спадати. Ціна буде падати, братуха, сразу в рази. О, диви, вже сам скидає. Уже сам скидає. 730. Ні, давайте напишемо тако, 740 максимум тепер. Не захотів за 750, буде 740. Ну, братуха, дивись, я тобі зараз даже їх покажу. Щоб ти їх понюхав. Понюхав, подумав за них. 740 максимум. Давайте ще раз напишемо. 740 максимум прайс. Отако, братуха. І пишемо отако бемс, або да, або ні. Або да, або ні. Вибирай. О, дивіться, скидає, скидає, потихеньку скидає. Давайте зробимо отсчет до 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Не хочеш, братуха, значить, як хочеш. До побачення. Я тобі пропонував, я тобі пропонував. Ти не захотів. Це вже, в принципі, твої проблеми. А, так слухайте, бо він в нього ось продається на трейдплазі за 800. І ніхто його не хоче купляти. А мені він хоче впарити за 770. Так, ми продали юніта. Давай, давай, Кадензо, будемо виставляти, значить, нового. Давай-ка яйцемьота виставимо за 111 гемів. Тако, бемс, полетів, полетів, полетів продаватися. Так, а мені цікаво подивитися, по чому у нас зараз взагалі леги продають. Так, DJ Toilet продається за 110 гемчиків. А так, цікаво, а що у нього по характеристикам? 15 тисяч ДПС. Ну, для леги, в принципі, непогано. Реально. Для леги непогано. Так, новий трейд, новий трейд, новий трейд. Нам дають ось цього кента. Давай-ка йому скажемо. О, і Санто, блін. Ну, давайте йому скажемо штуку. А, він хоче боса Тойлета. Ти що, братуха? Ти що, із сосни ударився, чи що? <laughs> Він мені запропонував, значить, дивіться. Дивимося. Дивимося, дивимося зараз на ціни. 1300 і плюс 600. Ну, давайте навіть заокруглимо. 2000 це край. 2000 це край, і він хоче мені втюхати тих юнітів. Ти серйозно? І хочеш получити боса Тойлета? Наварити на мені 5000 гемів? Да, значить, цікавий, цікавий пацан. Ну що ж, друзі, посидів я трішечки в трейдплазі, да, у мене вже на руках 110 тисяч гемів. Значить, тут я вже, в принципі, позаповняв товари і розкажу вам, що в мене купили. Тільки що в мене купили ось такого кента вулканічного, да, потім в мене купили вченого на гроші, боса Тойлета купили і, якщо я не помиляюся, купили в мене ще страйдера, ось такого червоненького, я його також, получається, добавив знову в асортимент. Ну і, звісно, ви купили в мене ще й годліка. Так що в мене тепер знову на руках 110 тисяч гемів. В принципі, ціль я свою виконав, да, яку я хотів, поставив на цю серію. Я тепер що хочу зробити? От що я реально хочу зробити? Я хочу зараз перед тим, як я закінчу даний відос, я хочу відкрити зараз декілька кейсів. Я хочу зайти тако бемс, тако сразу купити десятку кейсів просто сходу. Підійти тако десь плюс-мінус тако біля фонтанчика, або десь тут, наприклад, на оцій площадці щас. І сразу відкрити 10 кейсів. Так, відкриваємо units і сразу рубашим 8 штук. Сразу рубашимо сходу 8 штук і дивимося, як нам нічого не випадає прям по-любому, да? <laughs> Да, Дензо. Нічого тобі, на жаль, не випало. Випали нам, виходить, лише 3 гравітаційних чувака і дальше туфта. Так, ще два кейса. Два кейса. Дивимося, що з них нам випаде. І, в принципі, давай, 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 пожалуйста. Гравітаційний. Гравітаційний чувак. Понятно. Сьогодні, походу, Дензо, трішечки не твій день. Ну і пацанові теж випав гравітаційний чувак. <laughs> Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайк, звісно, якщо ви хочете продовження по Toilet Tower Defense. І давайте, знаєте, як зробимо. Якщо під даним відосом збереться 250 вподобайок, то я між вами розіграю, наприклад, давайте хайпер. От реально. От зараз спустись під відос, втикни вподобайку, напиши в коментарях свій нікнейм, і, можливо, реально відос цей збере дану кількість вподобайок, і я, ну, просто розіграю вам цього халявного хайпера. А на зв'язку був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!